Вітаю на своєму каналі. Бачите, це наша третя велодоріжка в місті. Її, можна сказати, ще офіційно, мабуть, не відкрили, та й взагалі повністю відремонтовану цю вулицю, а може вже і відкрили. Бо будемо їхати по маршруту, покажу, де висадили сквер е, в пам'ять загиблих у війні з Росією. О, почнемо, почнемо, подивимось, як зробили, що не так. А що добре, заїхати було добре, тим більше на М Т Б велосипеді то взагалі немає проблем, а на шосейному або на гревелі то можна отримати так званий зміїний укус. А бачите, не всі люди розуміють, що це велодоріжка, трохи ходять. Ну, таких людей все менше і менше стає. Ну, тут добре. І тут добре. Легко з'їхати і заїхати. Веломагазин Пробайк. А бачите, вже плитка розходиться. Тут же не так добре. І тут не так добре. Опа. Стукає трохи. Я не розумію, хто прийняв рішення велодоріжку робити, покладати плиткою. Як для мене це помилка. Краще було б якийсь асфальт та пофарбувати, я не знаю. В деяких містах саме такі, а у нас чомусь плитка. Це таке. Добре, що хоч щось є. Так, от зупинка, то також нова, але лайтбокс був збоку, його вже зламали. І це не перша зупинка, яку так понівечили. Чому так? Ну, чаєм. Так, тут також добре. Але справа, чому ламають? Бо не ремонтують часно. А так люди бачать, що не ремонтується, значить можна ламати і далі.
Так, тут також добре було. Як їхати, так і заїхати навпаки. Не буду вам казати. Треба їхати назад і все це заново. Колись таки буде. Ох, ні, тут уже не добре. Геть не добре. Ну що також людина? Ну, мабуть, Голлівуда надивився він. По червоній доріжці треба ходити, тоді воно ж круто, мабуть. Здається, чоловік повинен розуміти. А ні. Не навчений. Чи недосвідчений, чи неосвічений. Ну, це друга зупинка. Лайтбоксу нема. Є скамійка зломана. Але там ще це перша, яка була розбита. Там спочатку розбили скло. Немає електричества, війна. Так, ну як тут проїхати? Ну, бачите, у нас водії культурні, пропускають. І цим я пишаюся, що в нашому місті більшість водіїв це дійсно водії. Так, це що таке? Не у всіх містах водії такі толерантні до велосипедистів. В деяких це все не так. Містах я маю на увазі. Ну, оце стрілочки нафарбовано, то я здає, здається, воно протримується дуже довго. Так, а ну, зараз цікаво, як тут переїхати. Тобто, е, ну, зараз є на той стороні дороги, також велодоріжка, можна їхати по неї, а можна тут. Ну, бачите, якесь, ну, дуже. Так просто повернути, ну, взагалі невдобно.
Бачите, те саме. Водії пропускають. Але ж <laughs> це так не дуже, ну дійсно невдобно. Якось повинно, мабуть, було зробити більш-менш коло, ну, добре. Хай що є, то є, і то вже добре. Хоча, як моя думка, під час війни це зайве. Та ні, я тут мусив пройдуся. В мене світі, а це небезпечно, можна як шльопнутись, а потім на роботу не піду. Світла немає, генератори. Ну, таке у нас життя. Якщо хтось дивиться з Росії, хай зрозуміє, що вони херньою маються. Ніхто на них не збирався нападати, але зараз, ну, можна сказати, що ми їх ненавидимо. Це не то, що ненавидимо, терпіти не можемо, як так можна взяти і напасти. Так, це сливи пісарди висадили восени на честь загиблих хлопців. Ну, подивимось, виростуть вони чи ні. Тут гарні такі кущі були. Як для мене, це зайве, що їх знищили. А чи буде можливість ці дерева доглянути, щоб вони виросли, це вже питання. Це і взагалі, здається, краще б окопи перили, а не дерева та велодоріжки робили. Все це було робити раніше. Потрібно було робити раніше. Ну і інша думка у мене, що це рік-два, роки два я вже проїхати не зможу, бо воно вже зараз трясе. А, тут неможливо з'їжджати. А, я тут виїжджати не доробили. Брак. А так, отак має виглядати лайтбокс. Бачите, я вже також розвалив.
Все. Доріжка закінчилась. На світлофори не працюють, значить я піду пішки. От все, немає велодоріжки. Також бачите, шви на пішохідній трохи розходяться місцями. Це кажуть про якість виконаних робіт. Ну, це не є добре. Так, ну все, вимикаю, бо далі вже не цікаво.